Час у Черкасах надають гуманітарну допомогу переселенцям. Наразі у нашому місті тисячі людей із Донеччини та Луганщини. Сьогодні вони погодилися поділитися з нами своїми історіями, своїм болем та сподіваннями. В сентябрі я приїхала з дітьми, з і з бабушкою. Живемо в больниці, в село Леське, сімейна сімейне в палатах. Живемо там. Вам якусь соціальну допомогу давали, коли ви приїхали? Да, так, по 500 гривень нам давали. Як зараз ви працюєте, чи як ви виживаєте все? Ні, поки не працюємо. Помощь отримую на дітей. Муж працює так, по частникам. Зараз ви отримуєте гуманітарну допомогу, це перший раз чи ви вже приходили раніше? Ні, дуже приходила сюди. А що, що, що дають? Ну хорошо, дають, продукти дають, групи всякі, консерви. У вас залишились якісь родичі, можливо, в Луганській області? Ні. Всі уїхали відтуди. От коли пожили трошки, зараз яка ваша думка? Ви б хотіли повернутися? Ну коли все зробили? Хотіли, хочеться. Все ж таки хочеться додому тягнемо? Так. Да? Да. В ноябрі місяці. З Донецької області. З Донеччини, так? А ви сама чи з родичами? А? Ви сама чи з родичами? Я сама. А у вас залишились якісь рідні? Mm? Залишились рідні якісь. Да. Так. А чому вони з вами не приїхали? Вона молода, не захотіла. З дитиною в мене невістка. ну, Внукова жена. Я сама, А вона внукова жінка і я залишилась вдома. Там у неї робота і вона. Начал, шахта почала э, робити вона. Поехала. Як вам на Черкащині це? Добре, гарно, подобається, люди гарні, добрі. Ну, додому хочу. Хочу, дуже хочу додому. Я з Донецької області є Сіновато. Давно ви тут Ну, Вже місяця, мабуть, 4-5, точно ніколи. Я з враження від Черкащини. Хороший город, интересный, нравится, все нормально, все хорошо, люди приветливые. Есть, конечно, у нас исключения здесь. Все-таки дома лучше, как-никак, на своей родине. Все там есть, и того, что вот так вот получилось. Ну, так вот смотришь сейчас на людей, и уже даже здесь с этой помощью люди начали агрессировать. Они воспринимают это как должное. Конечно, хотелось бы что-нибудь другое. Хотелось бы, чтобы государство больше помогало, а не волонтеры. Так как в нашей жизни получается так, что у нас государство не помогает, а помогают только волонтеры. То есть народ начал уже путаться в этом деле. Вроде что-то хочет сделать, но не получается. Но когда вы проехали, вам какую-то социальную допомогу надавали? Конечно, конечно. Мы зарегистрировались, надавали ну, социальную допомогу. Но надо понимать, что социальная допомога – это какой-то минимальный уровень. Да? Никто еще не дает ни квартир, ни домов. И никто не обещает, конечно, золотой жизни. Но каждый понимает, что просто человек, когда сюда приезжает, ему надо за что-то жить, где-то работать. А работы, как говорится, нет. Вот и все. То есть человек, он хочет работать. Многие тут стоят и ищут эту работу здесь, так же самое, как и я. Вот. И уже пускай даже игрушек, но за 100 гривен мы понимаем, что квартиры по 2,5 тысячи оплатить, при зарплате 100 гривен в день, это же нереально. И работая даже на двух работах на железобетонном заводе, мы не можем даже оплатить то, что мы снимаем здесь. А и никто... вы по специальности? Я экономист. И вы працевали в самонаборном Я працевал, да. Так? И экономист, и помощник машиниста-электровоза, вторая моя специальность. И здесь, увы, по экономисту 1350 гривен зарплаты. Ну, а вторая специально здесь просто не нужна. Ну, а так, в принципе, сам город очень хороший. Ничего сказать не могу плохого. Вот. Волонтеры здесь просто работают, не покладая рук и ног. Вот. Поэтому, то есть, с этой точки зрения, очень хорошо. То есть, очень большое спасибо э, город, руководству этого города, потому что они уделяют большое внимание этому, уделяют большое внимание детям. Это надо отдать должное. Вот, то есть... Все социальные вещи, которые для людей то есть они могут сделать, они пытаются. Они делают это, мы, конечно, все это замечаем и видим. Вот. Мы приехали с Горловки в конце ноября. Ну, Все, попереселились сюда к вам. Как вам Черкащина? І раніше тут у нас родня. Ми тут і раніше бували, і нам на все нравиться. навіть я сама родом отсюда. а Потім уїхала і в Горловці оприділилася. Ну так от А Тепер вот до вас. Звичайно, нечаянно, негаданно, ні гадана. Ну, все нормально, все нас устраюває, все хорошо. Спасибо людям, що допомагають нам сочувствують нам. Спасибо вам а у вас родичі, які залишились нам там. Ну там у нас поможе ч так сказати часті. Там сестра мені во двоюродне, одна й стара. Племянники залишилися та. Да. Зараз вам дали якесь житло, соціальну допомогу? – Ну, ми у родні, у родні тут ми знаходимося. Вам трошки легше. Да? легше нам, да, а, да, по гуманітарну допомогу. Вперше прийшли? Ні, не перший раз. Ми приходимо сюди. Спасибо большое. А що дають, до речі? Ну, і крупи дають нам, там, і масло растительне, і сливочне, і консервочку, і колбаску. Хорошо. Спасибо людям, ми дуже довольні. Я приїхала з Луганської області, з міста Стаханова. Вже з липня місяця тут виходить. Доволі давно і як вам? Не знаю як. У мене двоє дітей, і не роботи, нічого. Це на пособі оце і живемо. Оце і все, все наше достаток наш, весь. Тут хоч повчаємося з людьми. Поговоримо, там, іноді своїх там знайомих. Ну, якось так. А чому саме Черкаси обрали? Ну, знайомі в селі жили, ну, живуть. Ми до них спочатку приїхали, трошки пожили в них, але вони самі ніде не працюють. Їм теж важко, що в мене двоє, ну маленьких дітей, можна так сказати. От, і, ну. Ви у знайомих зараз, тобто, чи у вас є якесь житло? Тут? Нам тимчасово предоставили житло, але воно без газу, ну квартира, але газу немає. Отрізано за неоплату. Ну щоб ми там комунальні погашали, виходить, людині. Поки так що маємо. А що далі буде, не знаю. Ви б хотіли повернутися назад? Дуже, дуже хотіла, бо Ну, це по-перше, це своє житло. Дуже мелочі не вистачає, які були там, а тут їх немає. Я не можу ну, накупатися, це, це по-перше, в мене немає грошей. А по-друге, і жалко буде оставити, наче ж... а, і все потрібно. там. Те саме для дітей, дуже багато потрібно ну, якось так.